На Кіровоградщині Бюро економічної безпеки України викрило масштабне підпільне виробництво горілчаних виробів. Під час невідкладних обшуків на одному із заводів, що виготовляв лікеро-горілчані вироби з необлікованого спирту, у нежитлових приміщеннях, які розташовані у Кіровоградській області, було вилучено понад сто тисяч пляшок лікеро-горілчаних виробів різних марок, понад двадцять п'ять тисяч літрів рідини з характерним запахом спирту, сімнадцять механічних пристроїв для закоркування пляшок, сто двадцять шість тисяч марок акцизного податку з ознаками підробки, документацію з податкового посту та товарно-транспортні накладні. Орієнтовна вартість вилученого становить майже двадцять мільйонів гривень. Розпочато досудове розслідування кримінального провадження. Також здійснюється оцінка завданих державному бюджету збитків. Проводяться відповідні експертизи, встановлюються усі обставини злочину та повне коло причетних осіб до незаконної діяльності.